Золота колекція «Найкращі казки». Брати Грімм. Білосніжка. Була середина зими. За вікнами королівського замку весело кружляли сніжинки. Молода королева підставила прядку ближче до зробленого із дорогого чорного дерева підвіконня, але раптом зойкнула. Веретено вкололо їй палець. Тоді вона загадала: якщо в мене народиться донька, нехай вона буде ніжна і біла, як цей чистий сніг, рум'яна, немов кров, а ще чорноволоса, наче це блискуче дорогоцінне дерево. І я назву її Білосніжкою. Наприкінці зими народилася маленька принцеса. З цієї нагоди в замку влаштували урочистий бал, на який прибуло багато фей, а також стара зла чарівниця, що хотіла видати за короля свою правнучку. А через рік королева померла. Король узяв собі за дружину правнучку чарівниці, в якої було дивовижне люстерко прабабусі із написом «Хто мене розіб'є, той розіб'є своє серце». Нова королева часто питала: «Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи, хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший?» А воно завжди відповідало: «Добре знаєш ти й сама, кращої, ніж ти, нема». Проте гарна мачуха була жорстокою. Вона не любила Білосніжку та примушувала її робити всю чорну роботу. Якось одного дня королева спитала: «Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи, хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший?» А у відповідь почула, що ж, обманювати гріх, Білосніжка краща всіх.
І королева просто зненавиділа пасербицю. Тим часом заморський принц посватав Білосніжку. Тоді королева покликала свого єгеря та наказала йому відвести принцесу до лісу, вбити там, а як доказ принести її серце. Єгер, однак, відпустив дівчину, а сам убив дику козу, вийняв з неї серце та відніс королеві. А Білосніжка, пробираючись через густий ліс, набрела на маленьку хатинку, де все було крихітним, і посуд, і стіл, і малесенькі стільчики. Дівчина повечеряла, а потім лягла на найбільше ліжко та одразу, стомлена, заснула. Увечері повернулися додому сім гномів, майстрів на всі руки. Вони добували в горах кришталь та плавили руду, з якої виливали срібні зірочки. Шестеро гномів одразу помітили, що в них були гості, а сьомий побачив на своєму ліжечку дівчинку та й покликав інших помилуватися нею. Тут Білосніжка прокинулася і все розповіла братам. Гноми залишили її у себе. А мачуха тішилася, чепурившись до балу. Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи, хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший. І раптом почула відповідь. Що ж, обманювати гріх, Білосніжка краще всіх, вбрана в пишне все й нове, в лісі з гномами живе. Королева аж позеленіла від люті. Вона хутко випила чарівне зілля та обернулася старою жебрачкою. Довірлива Білосніжка винесла старій води і запропонувала відпочити. За це бабуся подарувала їй блакитну стрічку. Повернулися ввечері семеро гномів та знайшли неживу Білосніжку. Однак старший помітив на її шиї дивну стрічку, зірвав і викинув у вогонь. Там засичала, звиваючись, змія. А Білосніжка встала, ніби нічого й не відбулося.
Королева ж повернулась у замок та найперше кинулась до свого люстерка, але воно знову все їй повторило. Через 2 дні у вікно до Білосніжки зазирнула дівчина та запропонувала свіжих ягід і гребінець для волосся. Від ягід юна принцеса відмовилася, а гребінець взяла. Проте щойно Білосніжка вструмила гребінець у свої чорні коси, вона відразу впала непритомна. Побачивши Білосніжку мертвою із золотим гребінцем у волоссі, гноми вийняли його, і дівчина знову ожила. Тим часом королева прибігла до палацу та й питає: «Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи, хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший?» А люстерко їй знову відповідає знайомими словами. Що ж, обманювати гріх? Білосніжка краще всіх. Коли в страшний дощ до будиночка гномів постукала стара селянка. Білосніжка відповіла, що брати заборонили їй відчиняти двері. Та потім вона все ж пожаліла і впустила стару. Бабуся дістала з кишені рум'яне яблучко, простягла господині, а коли та відмовилася, сказала: «Ти вважаєш, що воно останнє? Тоді поділимося». Вона розрізала плід навпіл і простягнула одну половину Білосніжці. Дівчина відкусила шматочок від вічливості і тієї ж миті впала, мов підкошена. Яблуко містило страшну отруту. З риданням гноми поклали Білосніжку до кришталевої труни і підвісили її на срібних ланцюгах у глибокій печері. А королева чаклунка щодня питалася у люстерка, хто наймиліший на білому світі, та незмінно чула від нього одне: «Добре знаєш ти й сама, кращої, ніж ти, нема».
Тим часом принц під час полювання натрапив на дивну печеру. Там він побачив Білосніжку і кинувся до неї. Срібні ланцюги не витримали, труна впала та розбилася, а шматочок отруйного яблука негайно вискочив із рота дівчини. Білосніжка розплющила очі та підвелася на ноги. Принц запросив її до свого замку, і вони відразу стали готуватися до весілля. Лиха королева також приїхала на це свято та поставила люстеркові звичне запитання і почула. Що ж, обманювати гріх, Білосніжка краще всіх. Йде вона вже під вінець, а твоєму злу кінець. У гніві королева розбила люстерко, забувши про напис на ньому, і всі побачили потворну мертву відьму. А гноми разом з усіма бенкетували на весіллі. Тільки їх ніхто не помітив через маленький зріст.